Минув перший рік нашої історії. Львівська муніципальна бібліотека впевнено вирушає і перегортає наступну сторінку книжкового буття нашого чудового міста. 49 філій, 49 бібліотек, які охоплюють і задовольняють потреби всієї нашої територіальної громади. Яким був цей рік для нас? Був і важким, і цікавим, і перспективним. Адже ми сформували єдиний цілісний колектив. Ми окреслили певні нові перспективи і пріоритети. Ми змогли зрозуміти, чого ми хочемо насправді і які ключові тези нашої стратегії розвитку будуть визначальними у наступних етапах нашого буття. Що уміє дитина у річному віці? Ми впевнено починаємо стояти на ногах, дивимося у світ, ми ідентифікуємо тих, хто з нами, і впевнено крокуємо далі. Бібліотека – це також зброя. Тому у воєнний час ми не маємо права залишатися осторонь, але стоїмо пліч-опліч із нашими воїнами для захисту наших національних пріоритетів. Не випадково ж навіть першодрукар Іван Федорович, окрім того, що друкував книжки, займався ливарництвом і готував мортири для війни проти Московії. Тому і сьогодні ми працюємо на нашому великому, широкому волонтерському фронті. В Україні немає інших просторів для діяльності, як фронт і тил. І ми складаємо потужну його основу. Наші бібліотечні осередки є центрами психологічної реабілітації і адаптації людей, які цього потребують у складних воєнних умовах. Ми працюємо з військовими та їх родинами, ми працюємо з особами, які вимушено покинули місця свого проживання, і намагаємося максимально забезпечити ті ключові потреби, які визначає сьогоднішній день. У наших бібліотеках плетуть сітки, у наших бібліотеках збираються пожертви, у наших бібліотеках формується та допомога, яка є необхідна для наших колег, для наших друзів, для наших побратимів на сході чи в центрі нашої країни. Важливий аспект діяльності нашої муніципальної мережі полягає у налагодженні та розвитку наших партнерських взаємин із зовнішнім світом. Завершуючи процеси декомунізації, дерусифікації, деколонізації, ми створили фонд тоталітарного читання. Для того, щоб зберегти історію та спадщину минулих десятиліть для наших нащадків та уміти пояснити колись, чому і якими ми були сьогодні, ми сформували таку колекцію, яка буде доступною для дослідників, для тих, хто буде зацікавлений у вивченні, але яка не руйнуватиме, не впливатиме на модель формування сучасної культури читання. Саме тому одним із важливих аспектів нашої діяльності стало і формування колекцій військової, ветеранської літератури. Спільно з громадськими ініціативами ми створили у кожній нашій бібліотеці поличку ветеранської літератури. Це література не лише про війну, але це тексти, які є добрими рефлексіями на події сьогодення, це тексти військових авторів, це ті документи, ті переживання, які у літературно-мистецькій формі відображають і документують наше буття. Україна майбутнього Це країна читаючих, розумних людей. Це країна цінностей, які є незмінними. І кожна людина, кожна особистість матиме вартість у цьому суспільстві, у цій спільноті. Бібліотека є важливим інструментом і простором, де ця ідея втілюється уже сьогодні. Саме тому запровадження різних методів і способів безбар'єрності, різних інклюзивних методик праці, розвиток бібліотерапії є одним із ключових напрямків нашої роботи і сьогодні, і на майбутнє. Бібліотека – це простір комфорту, це простір свободи, це простір самоосвіти, це простір, де хочеться жити. Саме тому, незважаючи на складні умови, ми відкриваємо і трансформуємо наші простори. Цьогоріч у муніципальній мережі відкрився ще один надзвичайно цікавий об'єкт – це мистецька бібліотека. Класична традиційна філія була перетворена в один із важливих мистецьких осередків нашого міста. Бібліотека – це люди і книги. Ми багато зусиль докладаємо для того, щоб упродовж року наші користувачі отримували найновішу, найякіснішу, найцікавішу літературу, якою тішать нас видавці України та зарубіжжя. Ми зберегли надзвичайно позитивну динаміку і розраховуємо і на майбутнє рухатися саме у цьому напрямку. Упродовж минулого року Львівська муніципальна бібліотека була осередком проведення сотень і тисяч надзвичайно цікавих подій, різнопланових лекторіїв, навчальних курсів, проєктів Центру едукації, великої кількості читацьких заходів, конференцій, бебі-джампінгів для дітей та всього того, що, власне, формує і гуртує нашу громаду довкола її величності книги, довкола бібліотеки. Сучасна бібліотека – це також простір потужних інформаційних можливостей та віртуальних комунікацій. Тому у Львівській муніципальній мережі ми активно працюємо над розвитком наших програмних продуктів, наших програм забезпечення, наших абісів, для того, щоб наші користувачі могли уже дуже швидко отримати нові сервіси, нові послуги і нові можливості для навчання, читання і опанування інформації. Львівська муніципальна бібліотека юна, динамічна, амбітна у 2024 році чекає на вас. До зустрічі!